Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас восьме червня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні свято Святої Трійці. Вітаю вас всіх, бажаю вам здоров'я, наснаги, нашим військовим теж підтримки, ой, терпіння і всього найкращого. Ну і нам всім підтримувати їх і, і робити свою справу. Так що всім здоров'я, терпіння, все, поїхали. Знімаємо, сьогодні будемо, зараз знімлю про фундуки, про свій основний профіль. Давно не знімав. Канал створювався по фундуках, покажу всі щеплення, які робилися весняні, які не весняні, які фундуки заклали врожай, які не заклали, які вимерзли, які зовсім пропали. Що і як, якщо все не забудусь, то обов'язково все покажу. Але відео буде довгим, тому що ну, давно я не показував. Канал створювався як основна профіль фундук саме, але чому не знімаю? От, зараз будемо йти потихеньку до фундуків і балакати. Але хочу показати, бачимо, зизіфус. В минулому році я показував, мені подарували зизіфус, ну це скоріш за, не скоріше, а сіянець, але сіянець такого крупноплодного, такий великий-великий. Не знаю, що в ньому виросло, я думав, що він пропав зовсім. Але ось на початку літа він кинув. Так що будемо зізіфус, а якщо що, щеплювати. Так, ідемо. Ідемо потихеньку по фундуках і балакаємо про щось. Про фундуки. В цьому році фундуки підмерзли дуже сильно. Від слова дуже сильно. Бачимо, ось навіть є, потрібно обрізати, тому що попідмерзали, попропадали листя і хвороби. Один раз ми обробили вже сігнумом. Потрібно ще, бачимо, хвороби все-таки щось зупинило. Ну, можливо, контрольний потрібно дати, тому що пішли молоді листочки, вони живі, здорові. Але бачимо, що на наших фундуках горішків немає від слова зовсім. Тому що були приморозки, гарно вони квітли. Я знімав відео, коли ці були приморозки, бачимо, ось немає від слова зовсім. Але на деяких є. Все ж таки деякі в нас плодоносять, і деякі я вам навіть і не покажу, тому що там я на роботі, я робив щеплення, ну такі як тренувався, можна сказати. От бачимо, сирена, мілкий горіх. І я його в цьому році, до речі, відразу піде й про щеплення. Мілкий, смачний, ну він мені не подобався, бо він мілкий, і я його перещепив в цьому році. Ось, дякую Михайло Стець, який надав безкоштовно, подарував нам живці. Ну, бачимо, тут не прийнялися чомусь. Чомусь ось пішли прирости. Ми робили вже пізно, так час затягнувся в цьому році з справами, з усім. Ні, не буду обломувати, сьогодні свято, сьогодні ж нельзя цього робити. Спеціально знімаю відео тільки сьогодні, тому що ось худська бомба. Бачимо, худська бомба. Щеплення зроблені, саджали. Ось, Михайло, ваш фундук, худська бомба. В цьому році прижився, все добре. Ми його обрізали, все доглядаємо. І я його обрізав, верхівку, і відразу зробив щеплення на поросль тут же ж сирени. Ось вони гарно прижилися, вже дали невеличкі прирости. Ну, татарин щось у нас один пішов, а ці не пішли. Ну, нам головне хоча б зберегти, хоча б одна брунька пішла. А, ось іще одна брунька, бачимо, пішла. Маємо надію, ну, завтра вже обламаємо, обріжемо це все зайве. Тут ось не прижилося. Бачимо, хоч мілкий горіх, але, але, але є. Тут у нас боровський теж, теж, теж без горіха. Немає горіхів. Чому я не знімаю відео? От бачимо, тут ось на Боровському, от, ну, один і той самий саджанець від одного продавця. Ось. Тут ось де-не-де, але ж знову ж таки, де-не-де. Це ми так побачили випадково. Тут ось немає горішків зовсім. От десь на шедевр, той, що найкращий, що був у нас, бачимо, він теж приморозило його, він хворів, ми його обробили, я ж кажу, потрібно ще раз. Ну, хоча воно поприсихало, начебто не розповсюджується. І ось молоді прирости вже пішли живі, здорові. Ось де-не-де, бачимо, який розмір вже повинен бути наших фундучків. Це шедевр. Але вони лише десь, десь, де-не-де поодинокі. Хоча він завжди радував. Відразу скажу, також я вже казав, саджанці в цьому році не робив від слова зовсім. Бачите, ось фундуки, мій шедевр, що я роблю по-любому, в будь-якому випадку, не робив зовсім. Чому? Тому що пагони попідмерзали. І, по-друге, не вистачило часу, чесно скажу. Сильно багато за все взялися. І посуха. Посуха страшна. Дуже дорого виходить в нашому регіоні вирощувати саджанці. І, ну, знаєте, я не конкурент буду тим людям, які Ну, продають, наприклад, двохрічні, там можуть продавати по сто п'ятдесят. Є такі якісні саджанці, які двохрічні там продають по сто п'ятдесят, навіть по сто гривень. Ну, це для мене, я однорічку для мене виростити дуже великі витрати. Бачите, вон так, хурми чуть-чуть лишилося, ось ми так строго по рядочкам все поливаємо, тому що у нас під полив дуже багато. У нас під полив, вон, саджанці йдуть, те, що... Ну, не буде саджанців. Не буде саджанців від слова зовсім. Не знаю, я не робив і вже воно не будеться. Так, шедевр. Саджанці ось. Те, що були дуже маленькі, вони ось на дорощуванні тут стоять. Можливо, там декілька десятків буде, там червонолисного трошки, які виживуть. Бачимо, теж кинута крапля і все крапає. Ось у нас Миколаївська щедрик, так як я його називаю, ну вже назвати не можна, то що, виявляється, є такий сорт щедрик зареєстрований. Ми бачимо, ну, теж в нього нема сильного завантаження. Не то, що сильного, теж немає. Миколаївська селекція теж щедрик. А де у нас є ось, ось той фундук, який я ніяк його не виріжу, не викину. Це у нас ось навіть шедевр. Ми шедевральний, чи якось на нього казали, я вже навіть і не пам'ятаю, треба зайти подивитися. Це куплявся як шедевр, але це сіянець від шедевра. Бачимо, що в нього є, вон, є, він пізній виходить. Тому що ви тільки що, тільки щойно бачили, яка закладка, які кластери у шедевра, а в цього ось. Ось вони тільки-тільки-но, тільки-но, тільки-но ось. Так що цей у нас, до речі, я нагадаю, хто не спостерігає, це цей фундук, який я все время його хочу прибрати, тому що в нього є здатність до хвороб. Але, але не прибираю, тому що він дуже сильно завантажується врожайністю. Ось у нас тут, до речі, щеплення худської бомби. Це ті, що вже надав був живці Михайло Стець. Ну тут у нас чомусь не прижилися. От я потихеньку перещеплюю. Тут ось Деміс робили. Бачимо Деміс двадцять п'ятого нуль п'ятого. Ось вже ось такий приріст. Деміс це теж від Михайла. Ну тут Деміс тільки но чомусь прокинувся. Ну, не люблю я на поросель щеплювати. От в крону, да, на поросель то все, можна сказати, викинуті гроші. Ось Деміс. Це у нас щеплений тут на... А що у нас тут? Гале. Гале не дуже мені подобається у нас на півдні. І бачимо ось Деміс, які гарні дав вже прирости. Ось.
Але, гале, от я вам скажу, бачимо, о, гале ось, є, є. Ну, бачите, от воно, інколи він не подобається, от дивіться, які, ось, в які вже кластери у гале. Та що ж таке? Щось відбувається з телефоном. Вон бачимо, які гале кластери. От вроді поганий горіх, як цей сіянець шедевра. Хочеш його прибрати, а він в такі роки якраз себе й показує. А ось я вам хочу показати наш сіянець, що це форт. Миколаївський форт. Хто купував у мене його, люди деякі брали. Я саджанці не роблю, якщо будуть, то будуть тільки живці, тому що тут знову ж таки ось перещеплення, це минулорічні щеплення, бачимо ось в поросль худської бомби. Ну, закладки ще немає. І ось худська бомба у нас щеплена. Саджанці не роблю. Є в залишку там трошки, ще три роки тому наробив. Ото я розпродую і все. Так що це форт, Миколаївський форт. Ви подивіться завантаження. Як завжди, Миколаївська, дивіться, ось брунька, ось брунька, ось брунька плодова, тут брунька плодова, кожна ця плодова брунька. Ось дивіться. Дивіться. Миколаївський форт. Дивіться. Кожна ця заклала на кожній гілочці, дивіться, плодова брунька, плодова брунька, кластери. Ось. Так що, хто купив Миколаївський форт, доглядайте його, мені дуже цікаво, як він дивиться. Завантаження на Миколаївській селекції. Миколаївський форт. Кожна брунька, кожна гілочка, це маємо. Це з розрахунку того, що вимерзло. Дуже багато вимерзло. Ну і наша галинка. Дивіться. Я ж не, не ховаю нічого, я ж вам показую, підійшли, дивіться. Наша галинка. Теж, теж кожна гілочка має закладку. Ось. Он, дивимося як. Ось. Тут немає. Тут немає. Факт в тому, що дуже багато, дуже багато заклало в порівнянні. Все, Миколаївська селекція, все зрозуміло. Це були нашими лідерами і вони залишаться. Дивіться, як, як закладається Миколаївська селекція.
Ось. Бачимо, ось плодова брунька. І ось плодова брунька. Ось дві плодових бруньки поруч. Ось гілочка. Блін, як ця галинка мені подобається. А я її перещепив в тому великому саду. Це маточне дерево, дивіться. Це капець. Я навіть сам в шокі, я її не бачив її сам. Так, гале. Гале, гале від питомник фунду. О, бачимо, у нас вилупилися наші помічники. Хто спостерігає. Ой, бляха, як же ж їх засняти так. О, бачимо, вон вони сидять. Ось яйцекладка, а вон вони сидять. Це богомольчики маленькі. Ось вам ще один гале від іншого продавця. Настоящий теж гале, але він без врожаю. Варшавський червонолисний. Теж наш лідер, але, але врожаю в цьому році. Ну, за що я поважаю червонолисні фундуки. Вони, да, навіть коли немає врожаю, вони прикрашають наш садок своїм виглядом. До речі, ну і сирена теж такий самий червоний. Ну, варшавський мені подобається більше. Є в нас іще... А що в нас є? А, у нас ніяк не піде. Ось у нас тут червонолисний смолін. Чи що це? А, ні, це теж бачу, що листочок червоний чомусь. Це у нас московський рубін, здається, ось посаджений. Так, московський рубін посаджений. Це від Ігоря Губіна. Він... Ми придбали в нього. Ну, бачимо, що у нас пиріжок. Пиріжок теж в цьому році. Це вже пішли ці, що від Володимира Ленчика саджанці. Пиріжок пустий у нас стоїть. Жимолость ми зібрали, до речі, врожай. Вже кущики обрізали. Обов'язково після збору врожаю обрізаємо. Це у нас кизили, це у нас абрикоси саджанці. Це у нас інжири зростають. То лохина, ну на лохину ми забили, тому що у нас зараз вже за тридцять. Чесно, забили, тому що дуже тяжка вона у нас в вирощуванні. Морозівський. Морозівський, я вам скажу. Бачите, я разом з вами більш детально оглядаю, тому що не було часу ось так ходити. Ну, немає. Немає завантаження, де-не-де морозівський, гарний сорт. У нас тут на півдні, я казав. Ну, бачимо, бачимо, всі, всі вони вражені. До речі, знову ж таки скажу те, що я казав, що дуже сильно вразили морозами, чомусь були червонолисні. Але як ми бачимо, що вони якраз менше всього зараз виглядають пошкодженими.
Але саме більше було враження по них. <coughs> Тут у нас, тут у нас, тут у нас американець невідомий. Щеплення. Гріх на душу візьму. Запустив трошки, обламаю. Ось, бачимо, прижився, тому що такі сорти за ними ось. Прижилося щеплення. Це ж, знову ж таки, від Михайла Стеця. Дякувати йому, ось, бачимо, як гарно пішов приріст. Це теж, що тут, американець невідомий підписано. Це минулорічне щеплення, знову ж таки, від Міші Стець, круглий від Бариби, він мені давав ось такий вже, вимахав приріст, але в цьому році немає нічого. А це у нас керасунт, теж немає завантаження, від слова зовсім. Трапезунт від Володимира Ленчика, ось там щось є. Бачимо, який дуже поганий вигляд вони всі мають. А, відразу ще покажу ось ведмежий лишився. Ми в Миколи Андрущенка придбали, дякуємо йому. Ну, примерзли вони, мабуть, були всі ведмежі, кидають знизу. Слава Богу, що я не взявся щеплювати, але я й не збирався, щоб мені сказали, що на наступний рік щеплювати його потрібно. Бачимо, що вони, не знаю, я підмерзли чи що. Це тут так у нас лишилися самі були менші саджанці. І самі начебто хворі. І я їх в прикопі тут лишив, а вони взяли та й попускали і пішли рости. Тут у нас від Міші Стеця круглий від бариби, щеплений на ведмежому. Немає. Немає нічого від слова зовсім. Ну, ось такі. Чому я не знімаю відео? Мало знімаю. Ну, тому що, чесно я вам скажу, для себе я якісь зробив висновки. Що я вам скажу, хочете, я поділюся. Те, що всі думають, купив фундук і будеш об'їдатися через рік, через два горішками. І будеш продавати, бо він дорогий, бо він... Та не виходить так нічого. Тому що ось двохрічні саджанці, ну це у нас на півдні, я їх обрізаю. Ось. І ще їм дуже далеко до того, щоб радувати врожаями, і щоб у вас були повні кармани грошей. Це по-перше. На саджанцях я не зароблю у нас на півдні, тому що я вже сказав, я не, не можу бути конкурентом тим, хто продає в великих масштабах, і в них набагато дешевше. Вирощував саджанці так для себе і знайомим, ну і кому потрібно, хто хотів. Не знаю там як що.
В кого як прижилося, не прижилося. Все воно це. Ну, в мене ось лишилися саджанці ось при копі. Шедевр і гале. Ви бачите, це великі саджанці, я їх не саджав, я їх просто прикопав. Якби я саджав, їх розправив коріння, і вони живі, здорові, вони дають прирости. Вони обрізалися, ще потрібно обламати трошки і все. Он засушений, там зовсім він на, на дорожці. Вон, бачимо, на дорожці він тут. Він і то, він зростає. Так що все повинно було прийнятися. Ой, бачите, я сам не бачив. А дивіться, скільки у нас буде гранату. Це відео сьогодні буде окреме про екзоти, про гранати, значить, ще. Ну і перемістилися ми в наш, на кінець, хто дочекався, в наш садок, який ми всаджували три роки назад, фундуковий. Бачимо, тут вже багато перещеплених. До речі, перещеплені якраз перещеплював миколаївську селекцію. Оцей форт, миколаївський форт, який зараз краще себе показує, навіть не пам'ятаю. Ось, знову ж таки, хуцька бомба перещеплений. Ось в минулому році, що тут у нас Гарібальді перещеплений. Тут червонолисний, повністю деревина перещеплена. Червонолисний, до речі, навіть і не знаю який, але дивіться, яке завантаження бомбезне. Ну, скоріш за все, мабуть, сирена. І що я, чому ми сюди перейшли? Тому що хочу показати вже, якщо буде Михайло дивитися, Стець. Ось бачимо, це мілкий такий трапезун був миколаївської селекції, ось такий я купив трапезун і виріс. Теж перещеплений, червонолисний, ось якийсь, навіть не підписав. А тут ось, слава Богу, минулорічні. О, бачимо, буде Трекстон. Ось, от бачимо, ми вже робимо якісь висновки. Трекстон ось у нас зав'язався. Це минулорічне щеплення покращеною копуліровкою. Ось воно так заросло вже гарно. Це від Михайла Стеця, все від Михайла Стеця. Трекстон буде в нас сигнальний врожай. До речі, я ж кажу, бачите, на деревині гарно писати. І тут у нас, здається, теж Трекстон. Так, ось це Трекстон, але тут немає нічого. А ось це, о, бачимо, Морозівський. Ось тут Морозівський, ви подивіться, який кластер. Не кластер, а розмір горішку. Так, цього. Коротше, хто зрозумів, той зрозумів. Вже дуже довге відео. Ось Михайла. Хуцька бомба, повністю це цей трапезун такий дуже мілкий, але врожайний, він мені не цікавий. Хуцька бомба.
Від Михайла я повністю його перещепив. Ось деякі прирости в приклад робив щеплення, робили в приклад, за кору, як хочеш, брунькою. Деякі не прижилися, це ось чомусь саме цих два поруч, а всі пішли в ріст. Якийсь ось тільки но прокидається. Ну, думаю, все буде добре з ними. Так що ще раз дякую Михайлу. І зараз ще горіх покажу, який він червоно-м'якітний, так сказати, горіх. Ну, вже раз за відео затягнулося, то хай собі тягнеться. Бачимо, ось тут у нас теж посадка, але тут у нас чомусь то раніше, це минулорічні, позаминулорічні саджанці. Ну, щось у нас не йде тут. Правда, тут купувалося, це теж купувалося в, в окремих продавців, і вони, бачите, ось туго так ідуть. Те, що я кажу, що ну, все ще залежить дуже багато від регіону, в якому ти купуєш. Бачите, у нас садок заріс. Ми в цьому році, я його не обробляв, тільки навесні зарано обробив мотоблоком, а то все працювали гербіцидом. Бачите, десь тут спрацювали, тут ось пізніше. Дивіться, як гарно. Є відео на каналі, як я працюю гербіцидом і яким гербіцидом працювати. Тут ось було заросше повністю і знову воно заростає, і ми обробимо його знову ж таки гербіцидом. Чому? Це вже як я буду знімати відео, обов'язково вам покажу. Це наш садок фруктовий. Яблуні, груші, персики, абрикоси ми саджаємо. І зараз дійдемо вже, вже раз так, екскурсія. То наше просо там зростає. Вон перещеплені кизили, нові сорти в цьому году. Ну і нарешті ось Михайла. Саджанець червоно-м'якітного, так сказати, горішка. Посаджений. Ми тут доглядали за ним, замастили, зрізали. Він два рази попав під морози, але він пішов. Я думаю, він виживе і буде все добре. Ми його зараз замульчуємо ще обов'язково, тому що йде спека. І буде все добре. Все, тримаємось. Це наш теж садок спеціальної посадки три на дванадцять. Окремі сорти горіхи, яблуні, фундуки на дванадцять. Але між собою всі ці через три метри. Такий цікавий садок. Так я саджав, чудив.
Все, тримаюсь, тримаюсь. Я тримаюсь і ви тримайтесь. Дякую захисникам за чисте небо. Дякую вам, підписники, що підписуєтесь, слідкуєте, особливо тим, хто додивився до кінця. Додивились до кінця, це довге і нудне відео, то напишіть, я додивився до кінця. Навіть коли ви перелиснули його з самого початку і до кінця, все одно напишіть, що ви хоч перелиснули до кінця. Все, дякую вам за перегляди, дякую за підписку, за коментарі, особливо коментарі, поради. Для цього ми створювали цей канал. Ще раз вас зі святом Святої Трійці. Тримаємось, все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось.